Всім привіт! Мене звуть Неса, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де частіше за все говориться про Таро, але трапляється всякі різні. А сьогодні понеділок, сьогодні в нас розклад тижня. Я згадала про одну з найбільш класних колод до Лунаси – Хаш Таро. Якось навіть забула взагалі за неї, і тут за відчуттями вона прям класно вписується в цей час. А Саміра Мей Таро складе їй компанію і Herpcrafts Таро. Остання, вона суперлітня, і я думаю, що це такий класний варіант вшанувати липень, який вже відходить. Ну, якийсь довгий вступ сьогодні, не знаю, щось мені кортить поговорити. Менше з тим, як завжди, буде три розклади, ви можете обрати будь-який з них, або обравши колоду, яка вам подобається, або за порядковим номером, тобто прямо зараз, поки я не почала робити розклади, просто обираєте число від 1 до 3. Або просто прослухайте все відео і оберіть щось корисне з різних його частин. Це, як на мене, найбільш оптимальний варіант. Головне, не забудьте поставити вподобайку, бо я, роблячи розклади, думаю саме про тих, хто це зробить. Це спрямовано на них і має програтися в їх житті найкращим чином. Ну що, поїхали. Почнемо з Хаш. Сьогодні будуть невеликі розклади, мені хотілося пошукати щось більш-менш нове. І сьогодні тому будуть розклади на 4 карти. Як завжди, однакові за схемою, так, ну і відповідно різні за трактуванням. Так, називається розклад «Що я маю зробити на цьому тижні». Дуже так по-бойовому, я вважаю, для наших часів. Дуже активно. Так. Отже, поїхали. Ага, непогано було б перевернути всю колоду, <laughs> а не засувати її догори дригом. Але не страшно, робимо це зараз. Так, що в нас тут? Ніяких вам старших арканів. Звичайнісінький, нормальний тиждень здорової людини. Що він нам говорить? Перша позиція, десятка пентаклів. Це відповідь на питання, на чому треба сфокусуватися на цьому тижні в першу чергу. І це буквально на вашому добробуті. А з одного боку, це про матеріальну частину життя. Сфокусуйтеся саме на практичних частинах вашого життя, на грошах, на роботі, на на тому, чи маєте ви якусь там подушку, да, фінансову, не лише фінансову, на здоров'ї. Але загалом ця карта, вона саме сьогодні говорить нам, що на цьому тижні сфокусуйтеся на тому, щоб використовувати всі ресурси, які у вас є, в першу чергу для себе, для того, щоб подбати про свій добробут, про свій стан і отримувати від них користь і задоволення. Це дуже важливо, тому що часто ми настільки захоплюємося гонитвою за якимись ресурсами, да, що не встигаємо їх використовувати в першу чергу для себе, для того, щоб себе підтримувати, розвиватися, забезпечувати і так далі. Тому фокусуємося на тому, щоб зробити щось для себе, але в першу чергу орієнтуючись на дуже банальні, базові, прості речі, як то якісна, хороша, смачна їжа, відпочинок, можливо, там новий класний одяг або старий класний одяг, хто зна, на те, щоб виділити час, який ми проведемо з приємністю для відновлення. Так, дуже важко, знаю. Але якось треба спробувати. Наступна позиція відповідає на питання, що я маю на цьому тижні зробити. Тобто активна дія, куди має бути спрямована. Да? Якщо фокус уваги в нас на нашому добробуті, то про що ж наші активні дії? І король мечів, бачите, такий активний бойовий птах, який ледь не топчеться по черепушці якогось хижака, він говорить про те, що нам треба розібратися з порядком в нашому житті. Переглянути там, де крихко, там, де ламко, там, де в нас безлад і бардак. Причому, чим неприємніше у вас реакція на цю пораду, да, при думці про якусь сферу. Да, тобто перше, що викликає таку відразу або реакцію «О, Господи, ні, тільки не це», цим і треба займатися. Та? Тобто, нарешті діяти в тій сфері, де у вас безлад, де вас щось не подобається, де на вас тиснуть, вами там або маніпулюють, або надмірно у вас там навантаження самі собі влаштували, або хтось. А там, де ладу нема, всі ваші зусилля на цьому тижні мають бути зосереджені на тому, щоб цей лад там навести. Неприємно, але необхідно. Третя позиція, що маємо залишити позаду, четвірка жезлів. І це буквально, знаєте, такий кайфовий спокій, та якісь там розслаблення, відчуття, що фух, можна поспочивати на лаврах, на цьому тижні воно вам не знадобиться, його відкидаємо. Ну, чесно кажучи, якщо треба сфокусуватися на власному добробуті, а зусилля спрямувати на те, щоб розгрести якісь неприємні справи, То я, чесно кажучи, не знаю, де тут взагалі можливості для ось такого легкого кайфу з розслабленням і якимось святкуванням можна було б знайти. Ну, окей. І остання карта туз келихів говорить про те, а що ж нам необхідно на цьому тижні розпочати таке нове, або що нам треба буде продовжувати після, да, тобто що нам треба підтримувати скоріш. Та? І це туз келихів, і це буквально про якісь нові стосунки, які у вас тільки-тільки з'явилися в житті. Не так давно, да, там озираємося на останній місяць максимум. Приділіть їм увагу, розберіться, чи достатньо ви про них дбаєте, чи достатньо ви на них сфокусовані, що ви взагалі відчуваєте щодо цих стосунків, да, там, до цієї людини. Тому що вони потребують зараз ще трішечки вашої уваги, але далі стане цікавіше, складніше, більше треба в них буде вкладатися, і саме зараз на часі їх підтримати, щоб потім не було боляче. Ось такий розклад. Не знаю, якийсь він неочікувано складний. Трактування, хоча й приходили легко, але мені здавалося, що мені треба прям словами, знаєте, намацати їх, тому, напевно, вийшло настільки ось довго і розлого. Зазвичай, якщо ви дивилися раніше мої відео, ви знаєте, що я схильна до більш якихось коротких конкретних формулювань і не розводжуся так щодо кожної позиції. Але окей, перш ніж ми перейдемо до наступного розкладу, перш ніж я почну його трактувати, я попрошу вас поставити цьому відео вподобайку, якщо ви це ще не зробили, і підписатися на мене, тому що саме підписки просувають найкращим чином канали на Ютубі, а мені, звичайно, хотілося б, щоб мій розвивався і щоб його знаходило якомога більше глядачів. Я буду вам дуже за це вдячна. Так, що це ми сипатись починаємо? Окей, це цікаво. Схоже, таро травника прям налаштоване поговорити. Подивимося. Ага. Ера молодших арканів. Ой-ой, закінчилося. Так, ті, хто обрав цей розклад, не лякайтеся. Мої ой-ой присвячені старшим арканам і кількості карт, а не тому, що тут прям щось супер погане. Окей. А на чому треба сфокусуватися? На балансі, на рівновазі, на тому, де в вашому житті чогось забагато або замало. І помірність нам говорить про те, що всього має бути в міру, як це тавтологічно не звучало. Причому ця карта доволі про глобальні речі, тобто це не історія про те, що там про якісь дрібнички, на кшталт там врівноважте час, скільки ви там витрачаєте часу на відпочинок, скільки на прибирання. Ні, це про більш важливі такі частини вашого життя, які ви зараз відчуваєте більш важливими. Хоча, можливо, для когось це і буде напряму стосуватися там відпочинку, роботи. Але там, де вам не вистачає помірності, там, де ви вкладаєтеся забагато або замало, на це треба звернути увагу і подивитися, як це можна вирівняти, і нагадувати собі, що золота середина нам дуже необхідна, хоча її частіше за все буває дуже складно досягти. Так. Далі нам, куди ж нам спрямувати свою дію, да, свою активність, на чому вона має бути зосереджена? П'ятірка води, яка говорить про те, що ми буквально маємо взятися за ті речі, про які ми шкодуємо, за ті рішення, які нам не подобаються, за те, що ми вважаємо наслідками наших помилок, і дати собі другий шанс з цим, дати собі раду з тим, щоб виправити наші помилки, сфокусуватися на відновленні після того, що ми, як нам здається, поламали або за що ми несемо провину. Не тягніть її, спробуйте з цим розібратися, спробуйте виправити ці наслідки, якщо це можливо, або зрушити з місця. Тобто там, де щось поламане і де ми відчуваємо за це провину, туди саме мають бути спрямовані наші активні дії. Це може бути дуже в різних сферах життя, не обов'язково це про стосунки, хоча про них, звичайно, думаєш в першу чергу, чесно кажучи. Так, цікаво, на камеру видно всього мого кота чи лише його частину і тінь, якою він затуляє карти? Пишіть в коментарях. Схоже, що лише частиною. Я сподіваюся, ви не проти активної фамільярської участі у розкладі. Трісічик, ти дуже гарний, дуже красивий, всім подобаєшся, але піди, будь ласка, з кадру. А ми можемо нарешті поговорити про те, що варто залишити позаду, з чим на цьому тижні треба розпрощатися. Значить, тут у нас така комплексна відповідь з місяця, відлюдника і королеви води. І, ви знаєте, вона... Принцеси води, прошу мене пробачити. Вона буквально про те, що нам треба припинити себе жаліти. Дуже перегукується з попередньою картою. Тобто, якщо ви за щось там себе караєте, якщо ви віддаляєтесь від чогось там, від когось або від цілого життя через жаль до себе, постійні якісь гризоти, картання, там, виправдання, що я не можу краще, я не можу більше, ось Час це облишити і повернутися до того, щоб взяти все в свої руки і нести далі відповідальність за своє життя. Жорстоко, я хочу сказати, таро травника з нами поводиться, але що ж поробиш? І що ж воно радить продовжувати або штовхати вперед, да, що таке, що матиме розвиток в майбутньому? Це туз жезлів, і це буквально та ідея, мета, та якась штука в вашому житті, якою ви раптово нещодавно загорілися. Щось таке нове, що стало поштовхом, новим бажанням, новим прагненням, новою мрією. Не треба її відкладати на потім, займіться нею тут і зараз, говорять нам карти. Ну, такий непоганий заряд позитиву наприкінці доволі важкого розкладу. Так, ну і що ж, подивимося, як з нами поведеться Мірамей Таро. Найменша колода, але не гірша зі своїх товарок на цьому столі. І поки я тасую, готуюся до третього розкладу, хочу попросити вас написати в коментарях, як вам такий формат, як вам взагалі цей тип розкладу, чи корисний вам, чи відгукується, і, можливо, які колоди ви б ще хотіли в цьому бачити, або які схеми для розкладів вам здаються більш цікавими. Ви можете, звичайно, не розписувати схеми, я розумію, що на довгі коментарі нас не вистачає за браком часу, але якщо ви напишете, що там на наступному тижні я б хотів більше про фінанси, та, там, або більше про стосунки, я візьму це до уваги, дуже рада буду це почути і зробити більш актуальні для вас розклади. Так, Мірамеєчка не вибрикує. Так, що в нас тут? Теж без старших арканів обійшлося. Дуже мила няшненька колода. А що вона говорить? На чому ми маємо сфокусуватися? І вона знову також нам, як і перший розклад, говорить про пентаклі, але цього разу про туз пентаклів. Сфокусуйтеся на тому, щоб отримувати більше ресурсів, шукайте нові джерела ресурсів. Для когось це може бути дуже прямим трактуванням, що вам потрібна нова робота або новий заробіток, підробіток та нове джерело грошей. Для когось все трішечки складніше зміщується в інші сфери, що вам треба більше часу, більше сил, більше здоров'я. Можливо, новим ресурсом для вас стане звичка ходити в спортзал або бігати щоранку, або ще щось. Коротше, вам потрібне нове джерело ресурсу та сили. Займіться його пошуком, сфокусуйтеся на цьому, подумайте, де ви можете його взяти. Куди ж нам спрямувати нашу активність? Її вимагатиме якийсь важливий вибір на цьому тижні. Виборів, до речі, може бути доволі багато. Всі наші зусилля, вся наша активність потребуватиметься там, де будуть якісь вибори. Вони вимагатимуть вашої уваги, зосередження сил, тому що нам одразу після цього доведеться дуже багато робити в обраному напрямку. Отак.
Знаєте, щось мені хочеться подивитися додаткову карту, тому що прям тягне дізнатися, ну хоч в якійсь сфері це буде. Угу. Карти кажуть, що обійдешся ти без додаткової інформації, хай люди самі шукають. Окей. Що треба залишити позаду? Паж Пентаклів. А це той клопіт на цьому тижні, який не приносить вам прямо зараз ні ресурсу, ні доходу, ні сил, ні взагалі нічого позитивного, а лише щось забирає, на що ви витрачаєте час без жодної користі. Відкладіть це. Займетеся цим потім. А це про дуже банальні, насправді, практичні речі. Наприклад, ви можете зараз відкласти хобі, яке не приносить вам прямо зараз задоволення, але вимагає більше зусиль. Або домашні хатні справи, якими дуже важко і які, чесно кажучи, не згорять і нічого з ними не станеться, якщо ви їх відкладете на тиждень. Або якісь там частини проєктів, ну, десь можна сповільнитися, десь можна сконцентруватися на більш важливих речах. Коротше, все те, що прямо зараз не дуже актуально і що не потребує термінового вирішення, його все можна відкласти. А що ж таке, що буде потім продовжуватися, мати наслідки, да, розпочинається, з чим треба мати справу? Це взаємодія з людиною, дуже цікава, яка зараз в вашому житті починає займати більше місця, ніж раніше. Це може бути як якась романтична історія, так і робочі або приятельські стосунки, які зараз проявляються в вашому житті дуже активно. Тобто, якщо на цьому тижні якась людина почне шукати з вами зустрічі, щось вам пропонувати, більш активно з'являтися у вашому житті, да, лайкати всі ваші дописи в соцмережах, зверніть на це увагу, ця історія матиме розвиток, і вам треба прямо зараз подумати, а чого ви хочете від цих стосунків, від цієї взаємодії, що ви можете в них вкласти і що розраховуєте отримати натомість. Ось такий розклад на тиждень. Сподіваюся, він був вам корисний. Очікую на ваші відгуки, поради та побажання в коментарях. І побачимося за тиждень. Бережіть себе!